Доброго дня, любі малята! Вас вітає вихователь групи раннього віку Анастасія Сергіївна. А чи знаєте ви, яке сьогодні свято? Сьогодні День захисту тварин, турботи про них. А у вас є домашні улюбленці? А які? Собачка чи песик? Так, за ними усіма потрібен догляд. А як потрібно доглядати за тваринками? Так, їх потрібно годувати, їх потрібно розчісувати, мити, прибирати за ними. Так, я знаю, малята, ви ще маленькі, але ви можете допомагати своїм батькам, дорослим. Наприклад, зранку погодувати їх кормом або налити їм водички. Ви всі це робите? Якщо ні, сподіваюсь, що будете це робити на майбутнє. А зараз пропоную вам послухати чудову казочку про тваринок та доброту.
Казка «Добрий вчинок». Одного сонячного дня на лісовій галявині гралися ведмедик, зайчик, їжачок та білочка. До них підійшла лисичка з великим пакунком речей. «Куди ти йдеш?» – запитав ведмедик. «Я прибирала вдома і знайшла багато непотрібних речей. Іду їх викидати». «Почекай», – зупинив її ведмедик. «Біля моєї бабусі живе велика сім'я. Там є маленькі дітлахи, яким пригодяться твої добротні речі». «А я принесу свої іграшки», – сказала білочка. «А у мене є триколісний велосипед», – вигукнув зайчик. Друзі зібрали всі свої речі і віднесли малюкам. Усі почувалися щасливими, адже це світ став трішечки кращим. Такий вчинок називають благодійністю або доброзичливістю. Поміркуйте, малята, чи добре вчинили звірята?
Малята, сподіваюсь, казочка вам сподобалась. І ви всі добрі, доброзичливі та небайдужі до наших менших друзів, тобто тваринок наших. Отже, малята, до побачення, до нових зустрічей!